Скоро зима, падає перший сніг, тож редакція, недовго думаючи, відправила мене на СТО. І сьогодні я знову змінюю свою професію. Як бачите, до нового робочого дня я вже готова, тож не будемо гаяти часу, йдемо працювати.
Хто буде виконувати функції шиномонтажника? Ви, Аня, да? Так, ну тоді от давайте мікрофон, будемо зразу працювати.
Навчати шиномонтажній справі мене сьогодні буде власник СТО Олександр Федорович. Спершу коротка екскурсія і одразу до роботи. Для початку підіймаємо машину.
На всіх шиномонтажах є підіймачі, в основному хлопці працюють на домкратах. Ми працюємо, так як у нас шиномонтаж є топ-послугою, ми працюємо на підйомнику. О, це зручніше, це швидше.
Перша задача – відкрутити гайки. Спочатку пробую власноруч, та Олександр Федорович вирішив спростити мені задачу.
Є то така штука, називається ГПЛ.
Мені здається, це було найпростіше завдання на сьогодні. Далі треба було зняти колеса, а це вийшло не з першого разу, тож на поміч кликали перевіреного друга.
Це Тарас. Це казав дядя Саша Куцай Стального. І отут акуратно так.
З допомогою Тараса колеса зняті. Далі переходимо до шиномонтажного станку.
Ця педаль відповідає за лапку обжима. Середня педаль відповідає за лапи розжима на станку. Ця педаль відповідає за оберти станка.
Дивлюсь на вмілу роботу Олександра Федоровича і намагаюсь відтворити.
Щоб ось ця лапка уперлась сюди, колесо диском уперлось ось сюди, щоб був упор.
Гума обжата, після цього треба зачистити диски від грузів балансування.
Це для того, їх для того зрізаємо, щоб коли буде накачане колесо, це буде зробити незручно.
Наступним етапом ставимо колесо на станок, будемо знімати і одягати гуму.
Кожен діаметр колеса потрібно настраювати в станок. Тобто ви лапу. У нас це станок, скажімо так, він більш ручний. Ми старовіри, ми робимо все нахрапом і мозолями.
Пан Олександр вже зняв гуму і детально розповідає про кожен етап. Я ж поки намагаюсь все запам'ятати.
Ця резина, <clears throat> вона не направлена. Вона ставиться, на деяких резинах пишеться, на деяких виробники не пишуть. Є inside, на резині написано, і outside. Тобто outside ви ставите на лицеву сторону. Ми називаємо жижа. Для чого вона мажеться? По-перше, вона полегшує, щоб колесо залазило, краще, легше. І по-друге, вона герметизує, виконує роль герметизуючої проставки. Обратно так само береш і обжимаєш.
Так, придержую, нажимаю.
Пускай педаль. Все.
Спільними зусиллями гуму обжала. Після цього ж знімаємо колесо.
Давай, давай, ти можеш. Ми в тебе віримо. Давай ще, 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 ще. Давай, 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 давай. Все, нажимай на третю педаль.
Третю, цю.
Да. Нажимай, не бійся.
Ой! Все, це держу, а це держу.
Витягуй монтировку. Пускай. І колесо зняв.
Процес роботи часом нагадує манікюр: зняти, підпиляти, обробити і покрити назад. Тож беру зимову гуму і одягаю назад.
Береш це туди. Шукаєш, щоб ти. Да. Outside.
Перед тим, як одягти колесо назад, мажу його та зачищаю диск.
Гарно, гарно, не жалій.
І ще?
І ще.
З допомогою майстра Олександра колесо одягнене. Можна підкачувати. Необхідний тиск 2,2.
Ну, де бачиш? Туди перестає шипіти. До упора гарно закручуй, зажимай гарно.
О, 2, ну і 2 майже. О, 2 і 2. Зимова гума одягнена, тож переходимо до наступного важливого етапу – балансування.
Для чого ми це робимо? Щоб не було дисбалансу по весу колеса. Тобто ми додаємо грузи там, де може бути колесо трошки підм'яте, трошки вдарене, може бути резина не зовсім якісна, може бути різний, скажімо так, вес наплавлення резини, ну і тому подібне.
Виставляємо необхідні показники, накриваємо кришкою і чекаємо. Як тільки готові результати, шукаємо місце, куди необхідно прикріпити грузи балансування.
Так по рівно да, по балансировочному валу.
Отак.
Дивись, щоб в тебе ось отак була пряма лінія. Отак.
Отак от пряма лінія. Зачищаємо та знежирюємо місце майбутнього кріплення. Відміряємо відповідну вагу і можна кріпити. Літня гума знята, зимова одягнена, колеса підкачені, відбалансовані, тож можемо одягати назад. Ми майже на фінальному етапі, можна вкручувати гайки назад.
Раз, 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 раз.
Смішно тобі?
Не то, що смішно, чудно, такого не бачив в житті ще.
Так і знай, що оператор з мене сміється. Наше редакційне авто перевзуте, опускаємо підйомник і йдемо отримувати відгук про роботу.
Та ну, Аня, можна по п'ятибальній шкалі, так як я вчився в школі на п'ятибальній системі, то ставимо четвірочку. В натяжечку, на четвірочку. О, так що, в принципі, ще один-два сезони і буде літати як пчолка.
Мій робочий день завершено. Робота складна і виснажлива, потребує як певних знань, так і фізичної підготовки, з чим були певні труднощі. Отож, я повертаюсь до роботи журналіста, а ми побачимося у наступних випусках.